Був страшенний обстріл. Я цього, я сьогодні тільки приїхала побачити це все. Те, що нам розказували в телефонних розмовах, я цього не представляла. Коли побачила на власні очі, це був жах. Приміщення старе, надійне, а вікна чомусь не видержали.
Чи в порядку документи?
Документи всі в порядку, в сховище не впала навіть ніде і пилиночка. Нам повезло.
Ніна ГергелА працює в архіві на прикордонні десять років. Тут зберігаються документи сільських рад та установ із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Зокрема, дозволи на будівництво, документи на землю або про присвоєння адрес.
Вони в одному примірнику. В одному. І людина вже ніяк не докаже, якщо в дев'яносто третьому видавалася їй двадцять соток під забудову чи під щось, вона не докаже цього.
Роботи, говорить, вдосталь. За документами люди йдуть щодня. Попри канонаду, яку чує не вперше, ділиться пані Ніна.
Ось у неділю був трошки рядом, через нас перелетіло на ту сторону. На жаль, зробили подарунок двадцять четвертого грудня, у нас день архіва. І нас так трошки привітали. Дружній братський народ. Росіяни.
Працювати на прикордонні пані Ніна продовжить, попри загрозу влучання. Головне, говорить, зберегти документи, а їх в архіві близько дев'яти тисяч.
Там людські судьби. Якщо перевозить, то перевозить документи в першу чергу, тоді мене.
Діана Крахматова, Андрій Кремченков та Євген Абрасімов. Суспільне новини. Сумщина.